Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Це я, Філя. Я до вас завітав, щоб розважити вас. І цілий віз казок для вас, малята, приніс. Сідайте та не пустуйте, вушка свої для казки приготуйте, бо я починаю. Казочка "Як росинка маму загубила". Чудовий літній ранок вкрив все навколо сріблястою росою. Кругом ще все дрімало, тільки десь здалеку починало прокидатися після нічного сну яскраве літнє сонечко. На галявині, на окраїні лісу, на маленькій квіточці дзвіночка причаїлася маленька краплинка ранкової роси. Вона була самотня і тремтіла від найменшого подиху вітерцю. "Мамо, мамо", – обізвалася тихим голосом краплинка, та навколо нікого не було, тільки ліс і поле. І краплинці стало дуже страшно і сумно. Вона вирішила знайти свою матусю і повернутися додому. Неподалік квіточки пробігав зайчик. Він захотів напитися води із дзвіночка. Не пий мене, зайчику, я маленька краплинка, і я дуже хочу повернутися до своєї мами, сірої хмаринки. Як же мені це зробити? Я не знаю, як це зробити, але знаю, хто тобі допоможе. Це сова. Вона наймудріша в нашому лісі. А де ж мені її знайти? Запитала у зайчика краплинка. Зараз я її покличу. Тітонько сова, тітонько сова. Через хвилину з'явилася сова.
Чим можу допомогти?
Тітонько сова, я хочу до мами, жалібно промовила краплинка.
Що ж, я знаю, що робити. Ти мусиш стрибати з листочка на листочок аж ось до цієї калюжі і чекати, поки сонце не випарує воду. Тільки так ти попадеш до матусі.
Дякую вам, тітонька сова, і тобі, зайчику, дякую.
І краплинка щосили стала стрибати з листочка на листочок. Аж ось і калюжа. Сонечко засвітило яскравим і теплим-теплим світлом. Калюжа поступово стала висихати, а краплинка роси почала підніматися високо-високо в небо до мами хмаринки. А на галявині залишилися зайчик і тітонька сова. Вони дуже раділи, що нарешті краплинка роси знайшла свою матусю. Ось така була моя казочка. Гадаю, ви, малята, запам'ятали, про кого була казочка. Хто допомагав маленькій росинці? Чи знайшла вона свою матусю? Розкажіть про це своїм батькам, а мені вже час прощатися. Бувайте, малята, до нової зустрічі!